Доброго ранку! Рада новій зустрічі з вами в рубриці «Здорово жити». До нас надійшло запитання, як боротися з неприємним запахом, чи існують якісь методи для цього? Наприклад, що можу вам запропонувати? Спаліть на тарілці суху лимонну шкірку, потім провітріть кухню і запахи щезнуть. Запах цибулі з ножа зникне, якщо його змастити рослинним маслом або провести ним по сирій моркві. Неприємний запах в холодильнику зникне через кілька днів, якщо покласти з нього, в нього кілька таблеток активованого вугілля, попередньо роздавивши їх. І взагалі продукти з різким запахом краще зберігати в холодильнику у фользі. Поганий запах в кухні або ванній кімнаті через забиту каналізаційну трубу можна прибрати, насипавши стічний отвір раковини чи ванни якомога більше солі. Запах масляної фарби досить стійкий. Якщо по кутам кімнати поставити банки з сіллю або солоною холодною водою, неприємний запах незабаром зникне. А якщо молоко втекло на гарячу плиту, швидко насипте на це місце сіль. Запах горілого швидко зникне, та й плиту зможете відмити без проблем. І останнє. Якщо на вашому дерев'яному посуді з'явилась пліснява, в такому випадку ви зможете її відмити, омивши гарячою водою з оцтом, а потім водою з милом. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, якої дієти краще дотримуватись, аби знизити ризик утворення карієсу? Одним з основних факторів ризику розвитку карієсу вважається наявність цукрів в дієті. Перспективним напрямком профілактики є обмеження вуглеводів в раціоні дітей і заміна цукру некарієсогенними продуктами в дитячих харчових сумішах і кондитерських виробах. Якщо використати зубну щітку після вживання їжі ви не можете, в такому випадку краще завершити споживання їжі фруктом або овочем замість солодкого. Таким чином ви механічно очистите ваші зуби. Молоко і деякі сорти сиру сприяють ремінералізації емалі. Зверніть на це свою увагу. Використання жувальних гумок, особливо з ксилітом, також має свою позитивну роль. По-перше, жувальна гумка видаляє залишки їжі та частково зубний наліт з фісур зубів. По-друге, акт жування викликає появу великої кількості слини. Для профілактики карієсу професором Леонтьєвим були запропоновані, була запропонована культура споживання вуглеводів. Не їсти солодкого на ніч, не вживати солодке як останню страву, не їсти солодке між прийомами їжі. При порушенні цих правил необхідно прополоскати рот або почистити зуби. Якщо у вас виникають запитання, надсилайте їх мені. Я з нетерпінням чекатиму ваших листів або дзвінків за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. На цьому в мене все. Прощаюся з вами. До зустрічі!